Тетяна разом із дітьми живе у тимчасовому помешканні. Жінка розповідає, потерпала від домашнього насильства з боку чоловіка. Про центр, каже, дізналася з інтернету.
Я вважаю це сім'єю. По сьогоднішній вообще день, сколько я вот з ними пройшла, пережила, і вони побачили мене во всіх ракурсах. Страдання, ридання, плакання, може, я неправильно щось зробила. Всі ракурси. Не треба боятися вот, куда-то обращаться. Наоборот, вот эта помощь іде на то, щоб ти заново вдохнула вообще воздух, і діти поняли, що є друга жизнь. Потому що от ці діти, які живуть в цьому стресі, вони починають вважати, що це нормально, і жизнь собі таку ж саму будуть вибирати.
Наталя говорить, у центрі отримала психологічну і юридичну допомоги. Розповідає, її переслідував чоловік. Зверталась до правоохоронних органів, але вирішити проблему не могла.
Перше звернулася, таке життя повернулося так, що ну, то, що вікна вибиті, це само собою. А тут на этом фоне, що угроза життю, плюс уже йде фізичне, у мене пішли тілесні повреждения, то треба було шукати захист. І мені надали, запропонували, що я на таке важке время навіть не ожидала, що таке може бути у нас в Херсоні.
Центр допомоги врятованим у Херсоні створили у партнерстві Ю Ен Еф Пе А фондом ООН у галузі народонаселення. Щомісяця допомогу тут отримують приблизно сімдесят людей, розповідає його координаторка Ірина Толстих.
Ми дуже тісно співпрацюємо з різними організаціями, фондами, з адвокаційними партнерами, тобто в нас дуже налагоджена система перенаправлення. І можна послуги, якщо це люди, пострадавші від домашнього насильства.
Я розумію, город – це найважливіше, але зрозумійте, що життя в першу чергу.
У центрі також надають допомогу людям, які постраждали від сексуального насильства, пов'язаного з війною, розповідає менеджерка Ганна Коршун-Самчук.
Дуже багато людей вважають, що це мова, власне, про е, гвалтування. Так, гвалтування також, але е, під час окупації дуже багато чоловіків і жінок постраждали від того, що, ну, наприклад, їх оголювали і шукали в них татуювання, і це було все прилюдно. Цей вид злочину також е, відноситься до ес ен пе ка. Так само, як і тортури до статевих органів. Тобто всі ось ці тортури, коли стосувалося роздягання, коли стосувалося е, оголеного тіла, м, гвалтування, е, це все ес ен пе ка. Також на сьогоднішній день е, зареєстровано офіційно вісімдесят випадків по Херсону. Офіційно мається на увазі, що люди звернулися до правоохоронних органів, е, а більше Ще трьохсот осіб, які бояться, не хочуть, з різних причин не звертаються ще до правоохоронних органів. Це і жінки, і чоловіки, і, на жаль, це є люди похилого віку.
З травня у центрі новий напрямок – робота з родинами ветеранів, військових та сім'ями, чиї рідні перебувають у полоні, розповідає Ганна Коршун-Самчук.
Ми їх е, розробляємо такий з ними алгоритм дій, е, по якому вони можуть працювати далі.
У центрі працюють із дітьми, які потребують психологічної допомоги через постійні обстріли міста. Допомогу надають також дистанційно.
Ми дуже багато працюємо по телефону, онлайн працюємо. У нас є клієнти з лівого берега, з якими ми працюємо онлайн. Тобто так, в нас багато консультацій дистанційно.
Про роботу центру можна дізнатися у соціальних мережах, на сайті Херсонської міської військової адміністрації та через інформаційні листівки, які роздають фахівці центру, розповіла Толстих. Олена Сумська, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Херсон.